Космічні апарати зробили безцінний внесок у вивчення сонячної системи, да і в цілому вивченні космосу. На відміну від епохи відкриття нових земель, для дослідження чогось у космосі людині більше не потрібно відправлятись у якусь віддалену частину космосу, бо за неї все прекрасно зроблять апарати. Звісно, дешевше та безпечніше відправляти апарати, ніж людину. Але це не значить, що відправляти кудись апарат – це прям така легка задача. Космічний політ – це в першу чергу вирішення питань по типу, які пристрої треба впихнути, які пристрої можливо впихнути, а які ресурси потрібні для створення апарату, а чи зможе взагалі потягнути це все ракетоносій у космос, а як забезпечити обмін даними, а як захистити апарат від пошкоджень, а скільки потрібно бабла на це все. І це я дуже коротко та стисло навів приклади, наскільки важко планувати та запускати якийсь апарат. Бо навіть якщо, наприклад, роздивитись історію польоту апарату Кассіні, то там здуріти можна, наскільки все дуже дорого і складно. Хоч потім виявилося, що там навіть трошки зекономили. Тому запуск будь-чого у космос – це масштабна робота з залученням величезної кількості людей. А якщо все дуже складно, то і, звісно, все легко може піти по пизді. В першу чергу ми знаємо про величезні успіхи апаратів. Вони зробили титанічний вклад у науку і побували там, де людина й секунди не витримає. Але ми мало знаємо, скільки було невдач або взагалі провалів. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні розкажу про деякі невдачі космічних програм. А ще дайте знати у коментарях, чи зайшла вам ця нова рубрика. І якщо це відео набере більше тисячі лайків, то я обов'язково зроблю продовження. другого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року ес ер ес ер перший запустив апарат на місяць під назвою Луна один. Головною метою Луна один було вивчення місяця та досягнення його поверхні. Також станція мала здійснювати наукові спостереження космічного випромінювання та інших параметрів космічного середовища. Існує навіть така байка, що при влучанні на місяць станція повинна була якимось чином залишити радянський прапор на поверхні. І чи це байка, чи справді була така ідея з прапором, я не знаю. Можете написати про це у коментарях, якщо знаєте. Але все одно апарату не судилося потрапити на місяць. Через декілька годин після запуску станції виявилась помилка. Вчені, коротко кажучи, обісрались у розрахунках. А саме у тому, коли апарат буде віддалятись від Землі, то й затримка на отримання сигналів буде збільшуватись. А так як команди у станції були не автоматичні, а подавались з Землі, тому ракетоносій, який розганяв апарат до другої космічної швидкості, був від'єднаний занадто пізно. Є навіть друга пояснювальна інформація. Представник розробника радіокерування першого січня, за день до запуску, встановлював площину антен та помилився з кутом її нахилу на два градуси. Тому замість сорока двох градусів антени стирчали під кутом сорок чотири градуси. Цю похибку ніхто не виявив та не проконтролював. Як припускається, Із-за впливу свята. Ця похибка у куті нахилу антен давала хибні показники нахилу апарата в певний час. Тобто прилади показували, що апарат поки що не набрав певний нахил, коли насправді все було у нормі. Тому розрахунково-вирішальний прилад не дав команду від'єднання ракетоносія, поки дані про кути нахилу по задумці не прийшли у норму. Тому ракетоносій від'єднали пізно, апарат промазав, а тобто пролетів мимо місяця на відстані шість тисяч кілометрів, не досяг своєї фінальної мети та став літати навколо Сонця. І, до речі, за цього облому апарат вирішили символічно перейменувати в Мечту, що наче відображає важливість Луни один для радянської космічної програми і для радянського народу в цілому. Хоча насправді я і не знаю, чи правдиве це трактування чи ні, тому поправте мене, якщо що. Якщо ви гадаєте, що єдиний, хто косячив у космічних програмах, це совок, то ні. США має купу своїх помилок, невдач та навіть трагедій. Більшість з вас знає телескоп Хаббл, і я думаю, телескоп Хаббл – це найперший телескоп, який приходить на думку, якщо казати саме про космічні телескопи. У телескопа Хаббл багата історія його створення, в принципі, як і у будь-якого відомого апарату. Спочатку цей телескоп зачепила невдача програми Space Shuttle, бо запуск космічного телескопа на орбіту планувався на жовтень тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року завдяки космічному човну Space Shuttle. Але двадцять восьмого січня цього ж року катастрофа космічного човна Челенджера призупинила програму Space Shuttle на декілька років, і запуск довелось відкласти. Телескоп було виведено на орбіту шатлом Discovery аж двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, і вже в перші тижні після початку роботи отримані зображення продемонстрували серйозну проблему в оптичній системі телескопа, бо замість очікуваних чітких зображень вчені отримали якийсь мутняк. Звісно, зображення набагато краще, ніж з будь-якого наземного телескопа, але це був не той рівень, що очікували саме від космічного телескопа. Причиною таких спотворень зображень виявився дефект головного дзеркала телескопа, відома як сферична аберація. І про цей дефект стало відомо аж після запуску телескопа в космос. Головне дзеркало Хаббла має форму параболоїда, і для правильної роботи телескопа це дзеркало повинно бути точної форми. Виявилось, що компанія Perkin-Elmer, яка виготовляла головне дзеркало, все ж таки виявила недоліки поверхні головного дзеркала під час виробництва, але приховала це від НАСА. НАСА, в свою чергу, самі ж проїбали цей дефект під час виробництва, тому таким чином НАСА умудрилась запустити вже трохи поламаний телескоп у космос і виявити дефект аж коли він запрацював на орбіті. Полагодити космічний телескоп – це вам не сантехніка викликати додому. Бо найбільша проблема космічного апарату – це те, що він бляха в космосі, а не на Землі. Для виправлення цього дефекту астрономи та інженери зробили спеціальні оптичні корекції, які були доставлені на телескоп аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в рамках місії ес те ес шістдесят один. Ця місія, відома як «Спасіння Хаббла», включала в себе виправлення сферичної аберації та інших проблем телескопа. Від початку проєктування і аж до запуску було витрачено два з половиною мільярдів доларів США, але ще й прийшлось витратити зверху п'ятсот мільйонів доларів США для того, щоб телескоп просто нормально працював. Після цього ремонту Хаббл нарешті запрацював як треба, тому став надзвичайно успішним та важливим астрономічним інструментом, який надав безліч важливих наукових відкриттів та зображень Всесвіту. А ще ви можете підписатися на цей канал та канал в Телеграмі, де я публікую анонси стрімів на Twitch, якісь новини стосовно каналу та просто спілкуюсь з аудиторією. Особлива вдячність всім моїм спонсорам та донаторам, які підтримують мій канал. Ви допомагаєте каналу жити та рухатись далі. Тому якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання у описі під цим відео. Але в першу чергу не забуваємо підтримувати зе ес у. Іноді причиною невдачі космічних програм стають зовсім не помилки чи халатність людей, бо космос – це дуже сурове середовище, і саме космос може тикати палки в колеса. У минулому ролику я розповідав, що висока активність сонця може негативно впливати на наші супутники. І в історії космічної ери є немало прикладів, як сонце піднасрало нашим апаратам. Один із яскравих та, мабуть, медійно розкручених останніх випадків втрат супутників із-за активності сонця є втрата старлінків. Я впевнений, що таке Starlink вам пояснювати не треба. третього лютого дві тисячі двадцять другого року SpaceX запустила сорок дев'ять нових супутників на ракеті Falcon дев'ять, яка доставила апарати на низьку навколоземну орбіту. Кожен досяг точки призначення на висоті близько двохсот десяти кілометрів над землею та перейшов у режим керованого польоту. Наступного ж дня розпочалась магнітна буря, яка викликала нагрівання атмосфери та збільшила щільність на малих висотах, де саме якраз Starlink розгортає своє обладнання. За попередньою оцінкою експертів, опір завадив супутникам вийти на потрібну орбіту. В результаті близько сорока із сорока дев'яти нових супутників увійшли в атмосферу, де повністю згоріли до зіткнення із Землею. І, як пише журнал Forbes, ймовірно, компанія спалила в атмосфері приблизно дванадцять мільйонів доларів, які клієнти Starlink можуть відшкодувати ще не скоро. Якщо згадати топ десять найвідоміших космічних апаратів, то в цій десятці, звісно, згадається апарат Галілео. Думаю, більшість моїх глядачів знає цей апарат, бо це був перший апарат, який був відправлений для ретельного дослідження Юпітера та його супутників. В інтернеті можна знайти безліч фото та зображень цього апарату, але між цими зображеннями є різниця у вигляді основної антени. Основна антена апарата Галілео мала конструкцію, схожу на парасольку. При збірці та запуску апарата у космос вона була зібрана, і вже на орбіті Юпітера головна антена мала розкритись як парасолька. Але якщо в інтернеті погортати більше зображень, то можна знайти саме такий вигляд апарату, де антенну витягнуто як парасольку від дуже потужного вітру. А справа у тому, що головна антена не розкрилась, тому зв'язок із Землею відбувався за допомогою малопотужної антени. Цей несподіваний прикол антени викликав купу геморою з передачею даних з апарату на Землю.
Бо запланована швидкість зв'язку становила сто тридцять чотири кілобіт в секунду, але малопотужна антена тягнула лише сто шістдесят біт в секунду. Були розроблені алгоритми стиснення інформації, що призвело до зменшення якості певних фото. Навантаження на основний комп'ютер значно зросло, тому стиснення частково довелось виконувати ще й комп'ютеру, який відповідав за систему орієнтації Галілео. Проте все одно цей апарат виконав свою задачу. Він допоміг ближче познайомитись з Юпітером та його супутниками. Майже всю інформацію про Марс, що ми знаємо, ми отримали саме завдяки старанням американських космічних програм та їх апаратам. Але під час космічної гонки США не єдині, хто збиралися вивчати цю червону планету. Бо ес ер ес ер теж намагався вивчати Марс, і ключове слово «намагався». першого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року ес ер ес ер знову першими відправили свою автоматичну міжпланетну станцію. Так, а тепер дивіться. Серія місячних радянських апаратів мала назву Луна. Серія апаратів, що літали на Венеру, мали назву Венера. А тепер загадка. Як совки назвали перший марсіанський апарат? Марс один. Марс один. Креативно, що піздець. Мета цієї місії була фотографування поверхні планети Марс з подальшою передачею зображення на Землю. Вже на висотах від шести тисяч до сорока тисяч кілометрів від Землі апарат раз на дві хвилини фіксував зіткнення з мікрометеоритами, оскільки цей політ відбувався саме під час метеорного дощу Тауридів. У результаті пошкодження системи орієнтації двадцять першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на відстані приблизно сто шість мільйонів кілометрів від Землі був отриманий останній сигнал зі станції. Тому дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року станція пролетіла мимо на відстані сто дев'яносто три тисячі кілометрів від Марса, без фотографування поверхні, і згодом Марс один вийшов на навколосонячну орбіту, як і Луна один. дев'ятнадцятого та двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року ес ер ес ер відправив вже дві станції на Марс. Як не складно здогадатися, під назвою Марс два та Марс три. Метою цих станцій було дослідження Марсу на його орбіті та спроба виконати посадку на Марсі, щоб вивчити його поверхню. Обидві станції успішно долетіли до планети, але з посадками почались проблеми. Перша величезна проблема була у тому, що на Марсі почалась пилова буря. Другою проблемою була помилка у бортового комп'ютера Марса два. Тому двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року апарат приземлення увійшов у атмосферу не під правильним кутом. Кут виявився дуже крутим, апарат сильно розігнався і парашути йому не допомогли. Апарат приземлення Марса два розбився на поверхні, проте вперше в історії досягнувши поверхні Марса, і по факту став першим штучним предметом на цій планеті. Марс три почав спуск другого грудня, і на відміну від попереднього апарату, була здійснена перша в світі м'яка посадка на поверхню Марса. Сигнал від станції був отриманий чітко запланованим часом. Апарат одразу почав передачу панорами навколишньої поверхні, від чого радянські вчені просто були на сьомому небі від радості. Але радість швидко перейшла у розочарування, бо через п'ятнадцять секунд сигнал від станції Пропав. Як вважається, причиною провалу була та сама пилова буря. А Марс три хоч і тяп-ляп, але все ж таки встиг передати перше в світі зображення поверхні Марса, де, по ідеї, ось це щось таке біле світле – це горизонт поверхні, а ось ця темна розмазня – це небо.
Ah, pff, Luca! Bueno? Pignouf! Bueno? Pignouf! Bueno? Pignouf!
Схожих невдач чи провалів в історії космічної ери досить немало, бо ніякий космічний апарат не застрахований від космічних перепон чи від звичайної людської халатності. Тому ставте лайки чи дизлайки, пишіть у коментарях, який матюк вам не сподобався, а у мене на цьому все. Кінець зв'язку.